Шановна громада Переяслава, значить, більше звернення не так для громади, до громади, як звернення до нашої доблесної, до поліції. Значить, сьогодні забрала я відповідь на запит. Ми минулого у травні місяці я писала і до поліції, ну, ми куди могли, там понаписували на нашу доблесну, що вони порушують закони. Значить, десь ДБР ними розбирається, це по тому випадку, де вони мене оточили і тримали. Це було в травні місяці. Но за червень місяць ще нічого я нікуди не зверталася, ще нікуди не писала, чекала, поки мені наша міськрада дасть відповідь на мій запит. Значить, ось що вони мені дали. На ваш запит про надання копій рішень міської ради та виконавчого комітету щодо заборони голові громадської організації «Громадська рада Переяслава» Дудар ГМ бути присутньою на їх засіданнях, повідомляємо, що рішення про заборону бути присутньою на засіданні ні міською радою, ні виконавчим комітетом не приймалися. Так от тепер в мене питання до нашої поліції. Яка підстава у вас була і у травні місяці, і у червні місяці мене не допускати до сесійної зали? Саме ви мене тримали і не допускали. Ви порушили закон України, ви порушили Конституцію України, і я вас про це попереджала, що виконавчий комітет ну ніякому разі не вирішує і не забороняє громаді відвідувати сесійну залу, сесію. Будь-хто може зайти на сесію і бути присутньою. Значить, іще у цьому місяці наш цар всія Русі придумав видалить усю громаду, усіх присутніх із сесійної зали, залишились тільки депутати. Це ще одне порушення. Пане мер, кошти не твої особисті, кошти громади. Ти ні в якому разі не можеш на ничку їх деребанить, куди ти хочеш. Ти вже ТЦК купив, СБУ купив, поліцію купив. І далі, куди ти що відправляєш, все прикривається війною. А здавати дислокацію наших військових – це не війна, це ти запросто можеш видавати. Писати кляузи на військових наших – це ти з задоволенням це робиш. Тут немає в тебе війни. Щось такі у тебе стандарти невідомо які. Але іще одна приємна новина, що сьогодні нарешті у нашому будинку розпусти все ж таки шанували пам'ять наших героїв хвилиною мовчання. Да, скільки разів була і виконком на 9, і сесія на 9, ні єдиного разу не звучала хвилина на шанування наших воїнів. Сьогодні шанували, да, і гімн грав, і чеканили годинник, все там нормально. Все, дякую.